Дах і вікна. Було побито ворогом. Ворогом це трапилося 2 березня в 2 часа ночі. Тут снаряд розірвався напроти двору. І все це полетіло сюди. У мене і кухня теж побита. І 9 місяців снаряд у мене за хатою стримів. Прийшли наші воїни, і спасибо їм миленьким. Вони витягли його, зірвали на місці, і хата залишилась ціла. Оце тут був снаряд.
І ви це оце присипало трошки.
Да, я позасипала, звісно.
Найскладніше в цій роботі вирівняти оцю обрешітку в плоскость, в площину, в рівну, щоб положити добре металочерепицю. Це чорнова обрешетка. Набиваємо її, потім ми її будемо вирівнювати в плоскость, щоб вона була рівненько, щоб все було чітко.
Десь з 7 до 7.
До пів восьмої вечора, 13 годин.
Бо вчора 13 годин робили. Ну, треба було закрити, друг дощ. Всім важливо. Ну, допомогти ж людям треба.
За підрахунками, от скільки ще попрацювати над цим треба?
Днів 10.
Ми придбали цей будинок разом з чоловіком до початку повномасштабного вторгнення. Ми тут прожили рівно один рік. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми виїхали до міста Херсон. І на той момент ми тут не проживали, і нам прилетіло в будинок. Ми хотіли просто жити самі, і ми копили ці кошти. Я працювала в школі, чоловік мій в садочку, і ми все, що могли, якось так.
Було пошкоджено і дах, і стіни, зрушення тут стінки. Я, звичайно, не будівник, але я розумію, що там або якесь зміщення, все воно тут упало. Тобто нам треба зовнішні і внутрішні роботи виконувати. В нас не тільки сюди прилетіло, в нас був і там побило з заднього двору будинок.
Бригада дуже швидко робила, дуже якісно. Три наші хлопчики киселівські, вони робили практично з самого ранку і до пізнього вечора. В окупації знаходились ми 9 місяців. Було дуже тяжко. 4 прильоти були на нашій території, які якраз пішли хвилею на цю сторону. Ось бачите, оце метал, воно пробило, просікло. Ось тут ось такі навіть наскрізь, яке товсте, воно все посікло. Оце так у нас і криша була вся у мілких дирках, просто як решето вся. Ну, нам зняли, оце все ми питалися так заклеювати, нічого в нас не вийшло. Саме найстрашніше, коли вони ходили з обшуком, вони ходили по горищу кругом. У нас син воював у 2014 році. І з першого дня війни він пішов на війну. Ми поховали всі документи. Ми боялись, щоб нас не здали. Але, дякувати Богу, нас ніхто не здав. Ніхто не здав. Два рази обшукували хату і крепко обшукували. У нас була форма, його ми спалили.
Офісом президента України було організовано проект «Пліч-о-пліч», концепція якого складає області патрони допомагають відновити населені пункти деокупованої Херсонської області. Одеська область займається відновленням селищних пунктів село Благодатне, село Киселівка та Новодмитрівка. На сьогоднішній день це 255 об'єктів, які були пошкоджені внаслідок збройної агресії. Виділено коштів, вже виділено 5 мільйонів з Одеської ОВА. Розпочаті роботи, ви їх бачили, частково відбудовані вже будинки. Також ще виділено 15 мільйонів як з Одеської ОВА до Херсону на цю відбудову.